Україна прожила дивовижний рік, в якому все було великим: надія і відчай, впевненість і розчарування, здобутки і втрати. Справа держави мудро вирішувати проблеми своїх громадян, а справа нас з вами бути близько, бути поруч з тими, хто в біді. І саме це єднання, що зветься солідарністю, і робить нас сильнішими. Новий рік не обіцяє бути легким, а вибір простішим. Але нам необхідно виходити на шлях цивілізованого розвитку та гідного життя. Зустрічаючи новий рік, зігріймо теплом сердець наших близьких, рідних, сусідів. Зігріймо і тих, хто занепав духом. Зігріймо і хлопців, що відстоюють єдність нашої держави на Сході. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!